У Кіровограді побільшало дитячих майданчиків. У мікрорайоні Волкова малеча тепер має де гратися та займатися спортом. Цей майданчик відбудували місцеві жителі за допомогою народного депутата України Андрія Табалова.
Я в цьому дворі виріс, тому коли подивився, що тут були спортивні майданчики, а потім їх не стало, то я вирішив долучитися до цього. Ну і разом з громадою так вирішили поступово відбудовувати. Більше того, скажу, спортивні майданчики я разом з колегами, разом з громадами місцевими поставив не тільки тут, але і на Арнаутова, і на Конєва, і на Жадова, і на Олексіївці. Ну а сьогодні відкриваємо от саме цей.
На відкриття майданчику прийшли і дорослі. Розповідають, на цьому місці хотіли збудувати гаражі, а тепер тут граються діти.
Зараз ви бачите, вот тут збираються діти, восьмий дом, 10-й, четвертий, 12-й, 14-й. Ну тут діти все вот це саме. Ви бачите, скільки їх тут зібралося.
Андрій Табалов привітав малечу, подарувавши набір м'ячів та сітки. Найбільше радіють хлопці.
Тут во дворах нет таких футбольных полей. А площадка нужна, во-первых, дети развиваются тут хорошо, не будут ни пить, ни курить, ничего.
А спортом заниматься?
Да.
Все разное. Футбол, волейбол, Баскетбол, да.
Кольцо бросаем, если.
Вот такое.
Нравится по оцім лазити по лестниці.
Хочу пожелать.